Листопад – це місяць тиші, інтуїції і внутрішніх рішень. Після насичених місяців осені Всесвіт дає час сповільнитися, щоб зрозуміти, чого ти насправді хочеш. Багато хто відчує бажання усамітнитися, переосмислити свої цілі, відпустити минуле. Але саме зараз народжується нова сила – спокійна, впевнена, справжня. Овен. Місяць навчить тебе терпінню. Події йдуть не так швидко, як хочеться, але саме пауза допомагає побачити правильний напрям. Не поспішай із рішеннями. У коханні більше щирості, у фінансах менше ризику. Телець. Ти втомився, і це нормально. Листопад просить турботи про себе, а не змагання з іншими. Відпусти зайве, дай тілу й серцю відновитися. Наприкінці місяця отримаєш підтримку від людини, якої не очікував. Близнюки. Ти знову у вирі подій. Нові контакти, пропозиції, знайомства. Усе навколо рухається швидко. Слухай інтуїцію, а не натиск чужих думок. Хтось із минулого може повернутися, але лише для завершення історії. Рак. Цей місяць про гармонію вдома і в душі. Ти почнеш більше цінувати спокій рідних і відчуття захищеності. Не відкладай турботу про здоров'я. Фінанси стабільні, якщо не піддаватись емоційним витратам. Лев. Ти проходиш перевірку на справжність. Листопад покаже, хто з тобою по-справжньому, а хто лише поруч, поки вигідно. Не тримайся за минуле. У роботі шанс заявити про себе, у стосунках час чесних рішень. Діва. Твої зусилля нарешті приносять результат. Місяць дає ясність у роботі і фінансах, але просить берегти енергію. Сон, харчування, спокій – твоя формула успіху. Наприкінці місяця можлива приємна новина про гроші чи роботу. Терези. Ти шукаєш баланс між «хочу» і «треба». Листопад покаже, що час відстоювати свої кордони м'яко, але впевнено. У коханні ясність. Якщо сумнівався, Всесвіт допоможе зробити вибір. Скорпіон. Твій місяць трансформації. Старі страхи відступають, натомість приходить відчуття сили. Інтуїція неймовірно гостра, не ігноруй її. Кохання цього місяця може бути доленосним. Стрілець. Місяць творчості і натхнення. Ти сповнений ідей, але потрібно більше структури, щоб не розпорошитись. Плануй, записуй, дій, і побачиш прогрес. Наприкінці місяця несподівана нагорода за твої зусилля.
Козоріг. Листопад допоможе поставити чіткі цілі. Ти відчуєш потребу в стабільності та впевненості в завтрашньому дні. Не бійся закладати основу під великі зміни дві тисячі двадцять шостого року. У стосунках чесність і глибина. Водолій. Ти бачиш нестандартні рішення там, де інші здаються. Ідеї, які народяться зараз, можуть стати початком нового етапу. Будь відкритим до співпраці. Наприкінці місяця яскрава подія, яка змінить твій погляд на себе. Риби. Ти отримуєш відповіді, яких давно чекав. Листопад знімає сумніви і відкриває двері в новий період життя. Довіряй процесу, усе складається на твою користь. Кохання і підтримка поруч, навіть якщо ти цього не бачиш одразу. Листопад – це перехідний міст між старим і новим. Не поспішай, не бійся тиші. Саме зараз Всесвіт говорить із тобою найгучніше – шепотом. Якщо відчув, що цей прогноз відгукується, підпишись на канал, постав лайк і напиши свій знак зодіаку в коментарях. Нехай листопад принесе спокій і натхнення саме тобі.